Любі наші матусі, бабусі, дружини, донечки, дівчата. Футбольний клуб «Кривбас» вітає вас із Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Тому ми вирішили вийти на вулиці нашого міста, щоб особисто вас привітати.
Ми вас хочемо привітати і побажати вам здоров'я, щастя, мира і всього найкращого.
Спасибо большое. Мира. Спасибо.
Ми вас вітаємо від футбольного клубу «Кривбас» зі святом 8 березня.
Спасибо большое.
Вітаємо вас зі святом 8 березня від футбольного клубу «Кривбас».
Дякую, дуже приємно. Боже, дякую. Так приємно і вам удачі.
Так, все.
З 8 березня.
Дякую велике.
Всього найкращого, здоров'я, гарного дня. Добрий день. Ми вітаємо вас зі святом. Футбольний клуб «Кривбас». Бажаю вам здоров'я, щастя, радості, миру і гарного дня.
Дякую.
Гарного дня вам зі святом.
Дякую велике.
Вітаємо вас з 8 березня. Футбольний клуб «Кривбас». Здоров'я вам, щастя, миру і гарного дня. Вітаємо вас зі святом.
Можно сын сфоткать, он ваш фанат.
Здоров'я вам і вам.
Футбольний клуб «Кривбас», так.
Вас вітаю.
Здоров'я вам, щастя, миру і гарного настрою.
І миру. Так, і гарного настрою, гарного дня вам.
Спасибо большое, спасибо.
Це маленький і ще одні.
Отак, дякую.
О, молодець. Гарного настрою вам, щастя, радості і миру.